Добрий день, давайте подивимось таку тему. Війна в Україні, до чого зараз все йде, або на якій фазі, да, ми зараз знаходимося. Да, це, ну, як карти покажуть. Початок, це кінець, може якесь там вікно можливостей. І так, війна України з Росією, на якій фазі ми зараз знаходимось? Ну, не хочуть казати, але ми зараз будемо це з'ясовувати. Я скажу так, настрої в Україні, да, настрої в суспільстві, або такий контекст, це те, що якщо там був, наприклад, початок війни, то всі були за перемогу, так, тобто перемога і нічого більшого. Тут вже якось ця ідея відходить на другий план, да, тобто, а зараз яка ідея? Зараз ідея паузи, да? Тобто старший аркан повішений каже, що основна ідея на сьогоднішній день – це ідея паузи, да, призупинення, хоч якось це призупинити, тому що йде виснаження і якісь негативні переміни відбуваються. Але тут карти кажуть про те, що відійти від ідеї перемоги до ідеї паузи не є дуже доброю ідеєю, тому що вона може призвести не дуже добрих наслідків. Ми знаходимося в паузі аркану Всесвіт, да, який каже, що треба щось кардинально змінити. Загрузли, да? Тобто, можна сказати, якась позиційна війна зараз іде, і ми так якось загрузли. Але мені показують колесо фортуни, це каже про те, що ми виходимо на якийсь новий віток. Да? А куди цей віток буде йти? Дуже багато карт двору. Це каже про те, що у цю війну буде вмішано багато країн. Ми знаходимося на цьому етапі. Але не в такому, як зараз, да, коли одні країни допомагають Україні, там хтось допомагає Рашці, да, але безпосередня участь або більш, ну, наприклад, да, якщо дають зброю, яка дає дозвіл на зброю, яка стріляє, наприклад, на території Росії, це теж вже більша участь. Якщо дають свій контингент, да, або якщо збивають на своїй території, тобто більш країн все більш і більш залучаються до цієї війни. Ну, давайте ще раз глянемо, яка ж це вже в нас стадія. Ми йдемо до кінця війни, або це середина, або це тільки початок чогось нового. Яка взагалі ця стадія, де ми зараз знаходимося, на якій точці?
Ми дійшли до якоїсь стабільності. Ну, це може, але це ще дуже багато роботи. Да? Це не початок, ні, це не початок. Кінець, ні, до кінця ще далеко. Я би сказала, що десь тут середина, але чи йде якісь перемовини? Да, тут може бути призупинка на перемовини, але ця призупинка не буде означати, що це кінець. Тому карти показують, що ми знаходимося всередині. Да? Чи буде взагалі якісь найближчим часом в цій точці, де ми зараз знаходимося, в цій точці є можливість на не перемовини, на якесь хоч тимчасове припинення вогню. Чи є така можливість? Ну, не думаю. Ні. От на точці тут і зараз ніхто не хоче призупиняти війну. Я маю на увазі не зупиняти, а призупиняти. Да? Для нас це іде невигідно. Да? Навіть це пастка, якась пастка. Да? Якщо ми призупинимо війну, для нас це військова пастка. Ми свою якусь ініціативу продавлюємо. Для Росії це теж невигідно, тому якоїсь короткої призупинки, навіть там на декілька днів, як то було, да, не буде. А що важливо, треба знати українцям про ту точку, в якій ми зараз знаходимося. Що зараз приймаються якісь таємні рішення, тобто зараз приймаються якісь кардинальні таємні рішення щодо врегулювання війни в цілому, а тут йде башня, да, тобто в світі, да, не тільки у наших союзників, а й у наших ворогів приймаються дуже важливі кардинальні таємні рішення, якийсь вибір з двох сторін, який невдовзі призведе до якихось кардинальних змін. І це буде таке враження, я не прихильник теорії там заговору якихось там таємних там організацій, але я не знаю, може це якісь вищі сили, але от зараз приймається рішення, хто програє. Да? От тут карта башня, вежа йде, да? Хто програє. Або можна сказати так, якщо така друга інформація мені пішла, пласт інформації, що приймається рішення, якщо ми кажемо про нашу сторону, яким чином і коли будемо, грубо кажучи, розвалювати Росію. Да? Але це тільки підготовка, да? Це не те, що зараз приймається рішення і завтра надають всю зброю, санкції, ні. Це якось, знаєте, таке враження, що до сьогодні наші партнери не мали чіткого рішення щодо долі Росії, да? Що повинно з нею статися. Вона повинна розвалитися, там повинна вона програти офіційно, як колись там Німеччина, признати там свою провину, виплатити санкції, чи просто зміна керівництва, чи просто там залагодили все і ні. І до цього часу цього рішення не було. Не було кінцевого рішення, що все, ми хочемо, щоб Росія програла, прям от і саме програла, да, як колись у Другій світовій війні програла нацистська Німеччина. Ось отак от не було такого рішення. Всі якось хотіли так ось, якось обережно і туди не вмішуватися. І от зараз приймається саме це рішення. І це буде ключовим рішенням у ході війни, яке змінить весь курс війни. Да? Тому що, я так зрозумію, десь такі карти, що було проведено безліч не тільки перемовин якихось відкритих, про які ми знаємо через засоби масової інформації, але було проведено досить багато перемовин таємних, і було багато спроб з різних сторін підійти до цього питання, можливо, підійти до Росії, до якихось перемовин, але це не зазнало ніякого результату. І саме зараз проходять таємні переговори, на яких дожимають партнерів, саме дожимають до прийняття ключового рішення, що Росія має програти. Да? Так, це буде не швидко, тому що вісімка пентаклів каже про підготовку, да? Тобто це не робота, а підготовка для цієї роботи. Да? Тобто розпочнуться якісь інші процеси, виробництво зброї, розробка саме таких санкцій, які Росію похоронять, да? Не просто ослаблять, да? Щоб вона там ще воювала з нами років 10, а саме похоронять її, поховають її. Так? І це займе процес, але це для нас дуже ключове рішення. Правильно я зрозумію, що це саме для України буде на плюс? Так, це саме для нашої стабільності. Да, це рішення поки дуже, так скажем, слабке ще, воно тільки розробляється, але так, це про те. Багато стран в цьому приймає участь і Спочатку будуть все-таки намагатися пропрацювати рішення з перемир'ям. Але коли, тому що є ще якісь страни, тут показують, які все ще сподіваються на перемир'я тим шляхом, що це буде не зовсім боляче для Росії і так далі. Але все ж таки це рішення про те, що Росії капець, це буде прийнято для нас, це дуже добрий знак.